Люди, всіх вітаю! сімнадцяте березня і зірвемо сьогодні перші огірочки, ну це буде вечором, а зараз покажу вам, як ми проводимо пасинкування огірків, тому що дружина хотіла це ще днів п'ять, може й тиждень тому зробити. Ку не чіпай, я зніму відео, так от, щоб не отримати по шапці, зараз підв'яжу і вам покажу, тому що це вже кілька років хотів зняти, але в сезон там вже немає коли мені це робити. Кілька кадрів по дорозі до огірків, як виглядає розсадник, помідорки, які ми перевалювали в останніх відео. Тьху-тьху, як гвоздочки взялися рости, добре їм, хоча й прийшло похолодання, пасмурно, дощі. Сьогодні у нас мінус вісім було, і на цю ніч також, і там ще кілька разів по мінус два. Більші помідорчики вже можна висаджувати, але ми стараємось дочекатися, щоб на них була вихід кисті. І також доволі часто садимо вже, як з'являються перші квіти, коли зацвітають, щоб розсада у нас була дорослою. Ну і плюс оце похолодання, і там ще трішки не готовий, не готова тепличка. Тому будемо займатися цими справами. Ну, така картина. Коротше, і пішли ж таки до огірків. Так, це ті, що меншенькі будуть. І це той десяток, який ми посадили собі, щоб бути із свіжими салатами. Дивіться, які тут уже є. Ну, долоня для розуміння в мене середня. Невелика ласта й не маленька. Тому ось такі огірочки. Холодно їм також, до речі, із того, що додали. Ставив відразу в пакетах на землю, але дуже їм було щось тяжко. Все-таки, видно, з землі йшов холод, тому підстелив ось такий блискучий утеплювач. І трішки їм повеселішало. Ну і зайшов з іншого боку, бо трошки там немає як мені просунутись. Ось він найбільший, цей сьогодні точно піде. На похрумтіть. Так, ну і тут є кілька таких, бачите, підростає. Взагалі на огірках не бажано такі залишати на молодих. Ну хай. Будемо їх поступово кожен день по один-два тепер розгружати, щоб вони мали змогу рости далі. А ось те, що я казав, що вже треба було їх давно підв'язати, попасинкувати, бо ось бачите, вже вусами почіплявся на шпалеру, один до одного лізе, попадав, а це погано. Якщо ну, десять штук, то нічого страшного, там на дві хвилини довше їх пасинкувати. Якщо там теплиця штук чотириста чи п'ятсот, то треба кожні кілька днів бистренько перебігти, бо можете тоді ви на них дуже довго засісти. Так, ну і це ці пакети із ентомофагами, що огляд ми робили. Так, як же проводимо пасинкування? До речі, Після висадки завжди ми там осліпляємо. У перших пазухах зриваємо перші три-чотири огірочки, це щоб дати поштовх рослині рости, щоб вона не витрачала сили на це. Бачите, ось сухе листя. Тут також кілька листків ми поубирали, бо воно було поганеньке, вони в нас перестояли, знову ж таки, за холод. Ось тут знову щось не вистачає. Було б більше листя, то цей би удалили, а так хай поки побуде. Ще позав'язуємося. Чіпляє він нормально огірочки, хоч і умови не дуже. Як же проводимо пасинкування? Зриваємо всі пасинки. До речі, на цьому якось ще пасинків не дуже багато, видно, все ж таки умови поганої температури сказуються на ньому, то пасинків немає, маємо ось тільки вусики. Ось там не було, а можливо, а напевно це дружина просто їх зривала. Щас, коротше, йдемо далі. Де там я її зупинив? Так, не знаю, пасинків немає. Коротше, залишаємо ми в пазухах тільки ось такі огірочки. І там іде ще пасинок, немає навіть вам що показати, чи він ще не вибиває. Ну, тобто ось такий, воно йде як верхушечка, боковий побіг, що він потім буде там і огірочки зав'язувати. Це не, не потрібно до моменту, поки ми не дійдемо до висоти нашої шпалери. Це все ми прибираємо і також обов'язково прибираємо ось ці вусики. Вони нам не потрібні, тому що він буде заплетатися, лізти, куди нам не потрібно. Це все ми також будемо отак от зривати. І потім, ну, понятно, що він у нас упаде, нам треба буде його підв'язати обов'язково за годинниковою стрілкою. Двома руками було б це ліпше зробити, але я думаю, не космічний корабель збираємо, і так все вам буде зрозуміленько. І ось таким чином, дивіться, верхушечка слабенька, йому або зараз не вистачає кальцію, ну, або все ж таки тут холодно, по ночах ще холодно, огірку треба не менше п'ятнадцяти градусів. Повітря, ну і ґрунту, само собою, чим тепліше, тим ліпше. Знайшов ось один єдиний, бо там всі якось з огірками йдуть. Дивіться, ось так виглядає пасиночок. Це такий боковий побіг, усик, усик зрозуміло. І це пасиночок, на якому немає огірків. Вони нам не потрібні, щоб вони не забирали в рослини силу, тому що чим швидше він у нас дійде до шпалери, тим швидше наростить потім урожай. Якщо він почне рослини, допустимо, метр висоти, і відпускаємо пасинки по пів метру, то він туди витрачає сили, а там поки зав'яжеться той огірок, поки з'явиться. Ага, ну ось, все, порядок, відео вдалося. Агроном також на місці. Коротше, таким самим чином зриваємо ось ці усики і потім підкручуємо. Обов'язково, до речі, за годинною стрілкою ще раз уточню, чому так, тому що це природній рух для рослини, і він у нас не буде розкручуватися. Ну, якщо ви гарно підкрутите, якщо там Треба частенько підкручувати. Ось так. Дивіться, під листочок, щоб і не пошкоджувався огірочок, або хоч через одну пазуху, тому що якщо будете там через двадцять-тридцять сантиметрів крутити, він розкрутиться, впаде. Коли він падає і висить пів метру, то це вже йдуть травми, це йде у нас дуже багато часу, щоб це підняти і нормально перекрутити. А чому не проти годинникової? Тому що він буде розкручуватися. Понятно, що так ви його все рівно доведете до шпалери, перекинете, тоді потім там різні схеми, ми просто перекидаємо і вже до нього не чіпаєте. Не чіпаємо, але все ж таки то лишній трат, лишні затрати, тому що він буде по-любому крутитися, ну, в природньому напрямку за годинниковою стрілкою. Ну, якось так. Ну і кінцевий результат, як бачите, кущики побільшали і стають краще освітленими. І чекають, звичайно, на тепло. Люди, ну ось таке коротеньке відео, надіюсь, комусь було корисним. І ось такі огірочки, як бачите, да, вони тут місця займають, трошки нам незручно, що вони тут є, але чому б і ні. Сьогодні будемо хрумати, і тим паче кущ кожен день наростає, а значить, що правильно, огірочків буде більшати. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!